Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підполковника Руслана Чубенка, якого затримали на хабарі в один мільйон гривень, перевели офіцером відділення морально-психологічного забезпечення в резервну роту. Вдумайтесь, взяв хабар Руслан Чубенко один мільйон гривень, підполковник З С У, і його переводять ні, не на передову, ні на нуль. Його переводять в резервну роту на таку, як би кажучи, байдикарську посаду морально-психологічне забезпечення. Ясно, що він там взагалі нічого робити не буде. Ну і, звичайно, його не позбавили офіцерського звання. Корупція роз'їдає все наше суспільство. Корупція вкорінилася в Збройні Сили України. Корупція завадить Україні перемогти і вижити. Моя суб'єктивна думка українського журналіста. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.